Напередодні Різдва Христового всі родини збираються разом за святою вечерею. На столі дванадцять страв. Основною стравою то є кутя. Родина молиться Богу, дякуючи за все, що він їм посилає. Також просить на майбутнє гарного врожаю, здоров'я для діточок, для худоби, а також гарної долі для своєї неньки України.
Мамо, мамо, коли вже за стіл сідати? Так, так, коли за стіл?
Отак уже куті кортиться.
Зачекайте, діти.
Тато, тато.
Тату, тату.
Дякую, Господи, повернувся.
Зачекайте, діти. Нині час тривожний. Просто так до столу сісти ми не можемо, бо найкращі діти нашого народу землю захищають, там за свободу, на сході України боронять державу, лється кров невинна за землю, за славу. Станемо в молитві до Ісуса нині та попросимо Нього долі для України.
Божий син, Ісус маленький, в кожнім серці знов і знов мир несеш ти і любов. Щиро я тобі молюся, не покинь нас всіх, Ісусе. Світлу мить і в час біди воїнів ти збережи, дай їм мудрість і здоров'я, ангелів на кожну мить, щоб їх кулі обминали, всі живі в сім'ю вертали.
Я молюсь в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для України кращу долю.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, і вся надія наша на Тебе, Господь.
Ми схиляємо в молитві перед Тобою наші серця. Ми дякуємо за Твою вічну любов. Ти так полюбив нас, що віддав Сина свого улюбленого, який невинним немовлям прийшов у цей світ заради нашого спасіння. Господи, ми не принесли перед Твоє світле лице ладан і смирну, але ми приносимо Тобі наші смиренні серця і єдине бажання. Ми благаємо Тебе, збережи нашу неньку Україну, захисти Твоїх вірних синів і доньок, наших захисників, Господи, які захищають наш мир і спокій. Ми благаємо, Господь, об'єднай нас в ці дні передріздвяні у молитві, у любові Твоїй і в єдиному бажанні миру, перемоги дай нашій Україні. Господи, допоможи нам бути єдиними, як єдиний Ти, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Коли засвітяться яскраво над нашим містом вже зірки, і з Віфлеємською звіздою до нас прийдуть колядники.
Вітаємо у нашій хаті. Чи дозволите заколядувати?
Та колядуйте, раз уже прийшли. Будь ласка, ми вас чекали.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть
В хаті свято розквітає, гріє душу доброта. Ангел вість нам повіщає про народження Христа.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, вхід в печеру освітила, там пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, таке миле і пригоже. В небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
З Різдвом Христовим, Україно, бажаємо тобі перемоги та миру. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається! Славімо Його!